І до новин спорту. На переможно святковій ноті завершив першу частину першості України з футзалу сезону дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років Чернівецький «Меркурій». В останньому матчі року, що минає, наші футзалісти доволі впевнено здолали команду «Буран-Негабарит» з Ковеля, хоча суперники, які славляться своєю непоступливістю, і намагалися чинити гідний опір одному із фаворитів змагань.
З-поміж майже півсотні матчів, які зіграв чернівецький «Меркурій» протягом змагального дві тисячі одинадцятого року, звітний поєдинок мав особливий статус, адже футболістам хотілося зробити новорічний подарунок своїм уболівальникам і з переможним настроєм увійти в наступний рік, який додасть снаги та впевненості у виконанні головного завдання – завоювання вищолігової путівки. Суперники з Ковеля – команда непроста. Головна її зброя – це атака, про що свідчить одна з найбільших кількість забитих голів – двадцять п'ять проти шістнадцяти у чернівчан. Правда, й пропустили ковельці найбільше – тридцять п'ять проти одинадцяти в нашої команди. Тож в першу чергу, налагодивши чітку гру в захисті, буковинці поступово почали втілювати свою перевагу в атакувальних діях. І два голи чернівецької четвірки, автором яких став Сергій Рибак, стали цілком логічними. Щоправда, і суперникам вдалося невдовзі скоротити рахунок. Але тут же свій внесок в майбутню перемогу зробила і друга, легіонерська четвірка. Павло Химяк та Андрій Ткачук довели рахунок в першому таймі до чотирьох один.
Маємо повноцінний склад, що сьогодні ви бачили, є дві повноцінні четвірки, ми маємо ким грати, ми можемо комбінувати гру, пробувати різні варіанти. О, от, оце ті тіше, і ви бачите зразу, що ми маємо останні матчі чудові результати, перемоги, немає втрачених очок. Тому зробили свято для людей сьогодні з наступаючим новим роком. Вітаємо всіх і будемо надалі працювати, щоб перемагали.
В другому таймі суперникам вдалося обмінятися голами, тож кінцевий рахунок поєдинку п'ять два на користь «Меркурія», в складі якого після новорічних свят очікується поповнення.
У мене вчора була бесіда з президентом ел те ка Луганськ Шацьких, по, тому що ми е, на цій неділі переглядали з Кам'янця-Подільського гравця Карбовського Юрія, який пройшов вищу лігу, який тренувався в ел те ка п'ять років, дуже перспективний гравець. І ми вчора мали бесіду, тому що вони його не хотіли відпускати, але попередньо він дав згоду, що вони не будуть заперечувати.
Також очікується повернення в гру травмованих Ділежі та Литвинчука, які теж повинні допомогти вирішити завдання, яке стоїть перед командою.
Ви пам'ятаєте, що з першого дня мого в команді ціль була завжди одна – перше місце. Іначе немає що взагалі участвувати в змаганнях. І однозначно, що ми на сьогоднішній день є самі серйозні претенденти на перше місце. У нас фактично найкращий склад на Україні в першій лізі. Тому боремося за перше місце.
Сергій Батюк, Василь Пантя, Тема дня, Т В.